За час незалежності в Україні декілька разів намагалися зробити реформу децентралізації, але вона ніяк не вдавалася. Зараз, мені здається, вибрали вчасний, вчасний момент, вчасний рік впровадження цієї реформи, тому що на неї потрібен не один рік, не і, можливо, п'ять років. В деяких країнах це взагалі може бути десятиліття. Але це все залежить, перше, від е, волі народу, сам найперше, друге, від владних структур і е, третє, це від законодавчої е, гілки влади.
Ну, загалом, як, якщо от Юрко казав, що децентралізація, вона, в принципі, зараз моментами сприймається негативно, це через той момент, що у нас от в країні йде війна, як би це не було, і слово децентралізація дуже часто плутають словом федералізація.
Угу, так.
От це, це абсолютно дві, два різних поняття, які є між собою. Децентралізація передбачає собою збереження територіальної цілісності країни, але з іншого боку, децентралізація, на відміну від федералізації, вона покликана, покликана на меті, має собою передачу повноважень з центру на місця. Як федералізація повністю е, територіальний устрій, умовно кажучи, переформатовує і робить з країни якісь автономні регіони. От це зовсім інакші речі, це виключно по функціях, чим займається центр і чим займаються місця, ну, чим займається влада на місцях. От такий момент.
Я ще додам, да, зроблю ще преамбулу з досвіду е, європейських країн. Нещодавно ми з Ігорем були на заході, е, де мали, е, мали якраз змогу перебрати досвід реформи Угорщини і Словаччини. Ми спілкувалися з колишніми прем'єр-міністрами Угорщини і Словаччини. І вони сказали дуже ключові тези. Те, що децентралізація не зможе пройти е, без хорошої законодавчої бази, е, і вона, вона буде успішна, якщо в нас зменшиться рівень корупції. Тому що як, як би ми не децентралізовувалися, якщо буде, якщо буде такий самий рівень корупції, корупції, як, як він зараз є, то децентралізація, якщо вийде, то все одно корупція залишиться на місцях.
Умовно кажучи, ми замість князьків в, а, владних в Києві отримуємо своїх власних князьків на місцях.
Ну, вони, вони також акцентували увагу на відкритості, на публічної, на публічності всієї інформації. В них дуже хороший досвід висвітлення Всіх документів, які підписують владні органи або структури, держав, державні структури. Зараз у нас вже запустився такий ресурс, як егов, або там та є і відкрите місце в місто, це в органах місцевого самоврядування. Зараз на сайтах місь-, міських рад можна побачити е, відкриті бюджети, або й навіть, навіть інтерактивні е, бюджети. А зараз так, ну, зараз є, вже починають якраз розвиватися в нас ці інформаційні ресурси, але їх, їх не все одно недостатньо, щоб побороти корупцію. Нам разом з реформою децентралізації треба зробити реформу судову, реформу поліції, яка почалася і є далі впроваджувати, і, звичайно ж, реформу прокуратури.